Київським карним розшуком Київської міліції затриманий серйозний злочинець, вбивця і маньяк, який скоїв на території міста Києва два вбивства жінок в лісопарковій зоні Голосіївського району, якщо ви пам'ятаєте, і в лісопарковій зоні Дарницького району. Крім цього, скоїв один замах на вбивство на території Шевченківського району. Я скажу про те, що ми, міліція, я, мої оперативні працівники, старалися цю інформацію не виносити в засоби масової інформації, менше про неї говорити, а працювати на затримання злочинців. Але разом з тим я хочу сказати громадянам і журналістам про те, що всі місця масового відпочинку, а це лісопаркові зони, а це виходи з метро і інші місця відпочинку були перекриті працівниками карного розшуку, які днем і ночі працювали, розуміючи, що злочинець не зупиниться, тому що було видно, що вбивця маньяк серійний, який конкретно працював по жінках і після чого їх вже мертвими гвалтував. Я хочу сказати, що перше вбивство було четвертого березня поточного року, значить, потім після цього шостого березня і наступне було чотирнадцятого березня замах на вбивство. Весь цей час працівники міліції працювали, відпрацьовуючи повністю територію, по крупинки збирали все для того, щоб розкрити вбивство і затримати злочинця. Я хочу сказати, що про злочинця. Останній в кінці листопада звільнився із місць позбавлення волі, він відбував, значить, позбавлення волі в Російській Федерації, значить, і прибув до міста Москви. Якщо подивитися по кількості вбитих вбивств, про це важко говорити, що кількість, але воно так, то на сьогоднішній день, вчора, коли ми його затримали, встановили, п'ять вбивств скоєно в місті Москва. Це з січня місяця. Жінок. Значить, крім цього, три вбивства скоєно в Узбекистані і два вбивства і замах на вбивство в місті Києві, про що я вже говорив вам. Тільки от випадок, який вчора встановлений, ми вже взяли з колегами в Узбекистані, значить, жорстко вбив жінку ножем і відтяв її голову, після чого зґвалтував. От образ злочинця, який ми бачимо. Так, вчора вночі під час допиту було встановлено, що мотив вбивства, от реально спілкуючись з ним, з цією нелюддю, значить, це просто ненависть до жінок із дитинства. От зараз ми працюємо, будемо в подальшому також встановлювати, психологи будуть працювати, будемо проводити експертизи судово-медичні і все інше, для того, щоб все-таки встановити. Я хочу також сказати, що злочинець в місті Київ знаходився, якщо подивитись загалом, і приїжджав сюди для скоєння вбивств із третього березня по п'ятнадцяте березня цього року, і також от одинадцятого квітня прибув безпосередньо в місто Київ, проживав в хостелі на Подолі, затримали його безпосередньо під час того, як він сидів у кафе, відпочивав і пив пиво.
У спілкуванні із злочинцем стало відомо, він так і заявив вчора, що якби ви мене не затримали, я б скоїв би чергове вбивство. Тобто така пряма, він не жалкував про це і говорив, я скоїв, я планував сьогодні в нічний час скоїти наступне вбивство, і на цьому б я б не зупинився. Тобі ж зрозуміти логіку, зрозуміти все дуже важко. Якщо говорити про злочинця, він уродженець Узбекистану, е, тільки от е, уважно послухайте мене, значить, скоїв чотири, чотири ж рази судимий, чотири рази судимий. Загалом суд йому, значить, срок позбавлення волі встановив тридцять вісім років. Хоча віку йому сорок один, звільнявся по амністії, звільнявся условно-досрочно і виходив з місць позбавлення волі. Про нього також неодружений, має сина двадцятиоднорічного в Узбекистані, займався спортом, фактично ніде не працював. І от така, ну, статистика сумна, але от як подивитися, вбивство розпочав скоювати першого січня у Москві було скоєно вбивство. Після цього їде до Таджикистану, скоює три вбивства в Таджикистані, особливо жорстокі, я повторяю. Після чого чотири вбивства в Москві і одинадцятого числа повертається до міста Києва, також щоб продовжити свою злочинну діяльність. Більше того, вчора під час спілкування з останнім він повідомив про те, що в місті Києві вже одинадцятого познайомився з жінкою молодою, в якій було двоє дітей. Із е, такої жалоби до дітей він не скоїв її вбивство, але планував. Но навіть вчора, спілкуючись, жалкував про те, що вбивство не скоїв. Я також хочу сказати, що якби київська міліція не зупинила злочинця, то, мабуть, це були б злочини, які скоїли в свій час Онопрієнко, була б велика кількість, Чокотило і, можливо, навіть більше, тому що жорстокість, яку він проявив, неймовірна. Ну, крім цього, ви пам'ятаєте, мабуть, проспект Перемоги, багато інформації було в пресі про те, що злочинець ножом вдарив жінку після цього декілька разів, після цього забрав півтори тисячі гривень у неї і зняв каблучку. Оце був цей злочинець нас, який думав, що він вбив цю жінку, але вона залишилась жива, і вчора вона його опізнала. Це коротко з того приводу, от, що було зроблено вчора. Сьогодні злочинець закритий по статті двісті восьмій Кримінально-процесуального кодексу. Зараз працюємо по доказах, і я думаю, що це ще не останні вбивства, які ми встановили. Значить, коли удари експерти перевіряли, то було видно, це був перелом ребер повністю у жінок, яких він зґвалтував і вбивав, і фактично такі глибокі рани. Зразу, коли ми е, фактично пішло перше вбивство, друге, ми зрозуміли, що е, це є маньяк, злочинець, який не зупиниться, якщо його не зупинить міліція. Значить, чотири судимості в нього були за розбійні напади, Крадіжки з проникненням і грабунки. Я сказав, це е, фактично тридцять вісім років позбавлення волі, які винесли йому суди. Хоча самому йому сорок один рік. То, що ми, то, що ми вже встановили вчора працюючи, це були перші випадки, от з першого січня е, по вчорашній день, де він планував скоїти вбивство. Це вже було ясно, зрозуміло. І скажу відверто, він жалкував про те, що він його не скоїв. Це страшно було спілкуватись із цією людиною. Людиною назвати не можна. Крім цього, значить, за що жив? Грабував, знімав золото, каблучки, все, що було, і забирав з собою, потім реалізовував. Крім цього, вилучений, вилучений в нього ніж, який він безпосередньо вбивав жінок. Це мисливський ніж, зараз дали на експертизу, експертиза не сьогодні-завтра покаже. Крім того, я скажу, що відпрацювали місце події скрупульозно, декілька, мабуть, днів працювали, слідчі мої, виїжджав я туди, тому що на місці були встановлені сліди крові і встановлено Д Н К. Проведена дуже велика робота. Ви не повірите, пере, перебрані, вивчені всі справи, які мали відношення до, до таких випадків. Перевірена маса людей, відібрана маса Д Н К. Сьогодні тільки для того, щоб зробити експертизу Д Н К, нам потрібно більше півтори тисячі гривень. Але працювали, не зупинялися буквально цілий місяць, знали, що зупинити тільки можемо ми цього злочинця, бо по-іншому не буде. Сьогодні ночі не зарізали, а вбили. Десь біля п'ятої години дві компанії відпочивало. Значить, сьогодні зараз ми досліджуємо, також ночі виїжджали та дивилися, вивели молодого хлопця, десь тридцятирічного. Бистріше всього зараз встановлюється мотив і, мабуть, хотіли ограбити. Ударили його, встановлений вбивця, тут же використались наші кінологи, ті собачки, за які я вам казав, значить, були використані, затримали злочинця, він зізнався в скоєнні злочині, є п'ять свідків, які це підтвердили, і зараз він арештований в порядку статті двісті восьмої. Він від удару, який був, тобі що фактично смерть наступила тут же від удару. Да, зараз буде проведена гістологія, буде проведена експертиза, я зможу вам більше сказати. Давайте внесемо ясність. Вчора біля господарського суду, значить, громадяни скоїли хуліганські дії. Вибили декілька, значить, дверей, виламали двері, там стекло розбили. Було порушено кримінальне провадження міліцією. Сьогодні чотири чоловіки по хуліганству третій частині затримані в порядку статті двісті восьмої і завтра понесемо матеріали до суду на арешті. В місті Києві повинен бути порядок. Це що за робота? Приїхали з Кременчуга і захотіли порядок навести в суді. Приїхали, є мирний натовп, є мирний мітинг. Проводьте. Ніхто вам не мішає це робити. Але бити вікна, наводити безпорядки ми нікому не дозволимо. І тому порушено кримінальне провадження, чотири затримано, по п'ятому організатору зараз займаємося, є порушено кримінальних проваджень чотири чи п'ять по Кременчугу, ми їх зараз узагальнюємо і будемо оголошувати підозру і також затримувати. З приводу незаконного будівництва, значить, там, де воно є незаконне, там, де є пам'ятки культури, порушені будуть кримінальне провадження і буде відповідальність. Загальна відповідальність, яка передбачена законом.